Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі сьогодні ми презентуємо нові акційні позиції за зниженими цінами. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки при підготовці до літа були більш вигідними та приємними. Від сьогоднішнього дня код позиції шістдесят сім нуль тридцять п'ять шорти йдуть зі знижкою дванадцять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише три долари, а вартість мішечка вагою п'ятнадцять кілограмів сорок п'ять доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Будьте першими, хто здійснить замовлення. Кількість товару обмежена. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена нова акційна позиція за зниженою ціною. Знижка становить дванадцять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить три долари, а вартість мішка вагою п'ятнадцять кілограмів лише сорок п'ять доларів. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Дивіться відеоогляди протягом дня та вибирайте для себе нові позиції за зниженими цінами. День шалених знижок з текстильною групою Kawlatex. Не втратьте можливість встигнути придбати цікаві літні позиції за зниженими цінами та додатково при покупці заощаджуйте. З вами була текстильна група Kawlatex. Чекаємо на ваші замовлення.